Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу рецепт, як я запікаю яблука в духовці. Я б навіть сказала, що це не рецепт, а просто спосіб, бо все дуже просто. Такі яблука можна просто їсти на десерт, а можна з них робити пюре і використовувати для приготування інших десертів. Яблука промийте і виріжте з них плодоніжку, щоб вийшла невелика виямка. Складіть яблука у форму для запікання, у кожне яблуко насипте по пів столової ложки цукру. Якщо яблука солодкі, то можна цього не робити. Але мені подобається карамельний присмак на запечених яблуках, то цукор я додаю завжди. Далі відправте форму в духовку і запікайте яблука до м'якості. Час сказати дуже важко, бо все залежить від сорту яблук і їх розміру. Але слідкуйте, щоб яблука стали м'якими. Мені подобається, коли шкірка стає зморщеною, тоді яблука точно готові всередині. Дуже раджу спробувати приготувати такі смачні запечені яблука в духовці. Смачного!